Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, п'ятий розділ з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. І сталося так, що коли він, Ісус Христос, був в одному з міст, то ось чоловік, весь у проказі, побачивши Ісуса, упав до лілиць і благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити». Простягнувши руку, він доторкнувся до нього і промовив: «Хочу, стань чистий». І враз проказа зійшла з нього. І велів йому нікому про це не казати. Але йди, промовив він, покажися священикові, принеси за своє очищення так, як наказав Мойсей, для свідчення їм. Однак чутка про нього розійшлася далеко, і сходилося багато людей, щоби послухати й оздоровитися в нього від своїх недуг. Минулого разу ми з вами говорили, що відповідь Ісуса Христа цій прокаженій людині складається з трьох частин. Перше – це Ісус Христос доторкнувся до цього прокаженого чоловіка. По-друге, Він сказав, що Він хоче очистити цю людину. І третє, Ісус Христос сказав: будь чистим, і ця людина відразу стала чистою від прокази. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про другу частину відповіді Ісуса Христа, про декларацію того, що Ісус Христос хоче оздоровити цю прокажену людину. Коли цей чоловік запитав у Ісуса Христа: якщо хочеш, то можеш мене очистити, у своїй відповіді Ісус Христос не сказав: про що ти мене таке питаєш, це взагалі не має значення. Ні, Ісус саме каже, що я хочу тебе очистити. Цим самим Ісус каже, що це запитання, якщо хочеш, ця умова, якщо хочеш, яку висловив цей прокажений чоловік, вона має величезне значення. Ісус Христос каже: так, я хочу, і ти правильно зрозумів, що саме від мого бажання залежить, чи будеш ти чистим. Ісус Христос каже, що його серце переповнює це бажання, переповнює бажання очистити цю прокажену людину. Ісус Христос цією відповіддю каже і цій прокаженій людині, і кожному з нас, що ми з вами надзвичайно залежимо від бажання Ісуса Христа у своєму спасінні. Це значить, що ми з вами залежимо від Божої благодаті на сто відсотків. Ми з вами залежимо від бажання Ісуса Христа, на яке ми не можемо вплинути і яке ми не можемо заслужити. Тож бажання Ісуса Христа є надзвичайно дорогоцінним для кожного з нас, тому що ми з вами залежимо у всьому в своєму спасінні від бажання Ісуса Христа. Взагалі наше життя залежить від бажання Ісуса Христа. І те, що ми з вами ніяк не можемо вплинути на це бажання, викликати це бажання, Ми не можемо заслужити це бажання, ми не можемо змусити Ісуса Христа бажати нашого спасіння, нашого оздоровлення, нашого зцілення. Це говорить про те, що ми з вами надзвичайно маємо цінувати це бажання Ісуса Христа, радіти цьому бажанню Ісуса Христа принести в життя кожного з нас спасіння, принести в життя кожного з нас вічне життя, зцілити нас. І саме це бажання Ісуса Христа зцілити нас, принести спасіння в наше життя є для нас фундаментом нашої впевненості у наших відносинах з Ісусом Христом. Наші відносини з Ісусом Христом будуються не на нас, будуються на Ісусі Христі, будуються на бажанні Ісуса Христа прийти до нас, на бажанні втілитися, на бажанні віддати за нас своє життя, на бажанні зцілити нас і змінити наше життя, визволити нас з рабства гріха та смерті. Тож давайте, розмірковуючи над цим уривком, задумаємося, наскільки ми залежимо від бажання Ісуса Христа, від бажання Господа. Взагалі наше спасіння б не відбулося, не здійснювалося б, якщо Ісус Христос не бажав. І Ісус Христос декларує своє бажання у відповіді цій людині. Він каже: я хочу тебе зцілити, я хочу тебе очистити від прокази. Тож Ісусове «хочу» – це для нас декларація благодаті, суцільної благодаті, стовідсоткової благодаті. Це означає, що спасіння для кожного з нас, вічне життя для кожного з нас, взагалі будь-який добрий дар від Господа, який ми отримуємо в своєму житті, є незаслужений нами. Господь нам дає усі добрі дари всупереч тому, ким ми є, всупереч тому, що ми грішні. Він дає нам Ісуса Христа, тому що Він любить, тому що це суцільна благодать, тому що це дар Божий, який заслужив Ісус Христос, а нам Він дається по благодаті. Також Ісусове «хочу» – це декларація любові Ісуса Христа. Ісус Христос каже, що я це роблю не тому, що змушений, не тому, що я вимушений це зробити. Ісус каже, що я це роблю від щирого серця. Я люблю це з любові до вас. Все моє серце, воно відкрите для кожного з вас. І дотик Ісуса Христа до цієї прокаженої людини, ще до того, як ця людина стала чистою, говорить про те, що ця щирість, вона справжня, що ця щирість – божественна щирість. Тому що люди дуже часто роблять те, чого не хочуть робити, і насправді вчинки людей дуже часто суперечать їх глибинним бажанням. Але ж Ісус Христос те, що Він робить, того Він і хоче. Ісус каже, що я роблю це, тому що я хочу. І це бажання Ісуса Христа, це хочу Ісуса Христа, воно дає нам впевненість, воно будує нашу довіру в Ісуса Христа, тому що ми бачимо, що Ісус Христос усім своїм серцем відкритий до кожного з нас. Це дає нам радість, тому що ми знаємо величезну радість, тому що ми знаємо, що те, що нам дає Ісус Христос, ми нічим не заслужили, ми нічим не можемо віддячити Ісусу Христу, щоб компенсувати те, що Він зробив для нас. Ми нічим не можемо компенсувати ту благодать, яку отримаємо в Ісусі Христі. Але Ісус Христос нам дає свою благодать, дає нам своє життя, дає нам свою любов в Ісусі Христі через Голгофську смерть, через Воскресіння Ісуса Христа, через друге повернення Ісуса Христа. І це дає нам справжню глибинну радість, тому що ми отримали усе, що дає нам Ісус Христос, вічне життя, через те, що Ісус Христос нас любить, через те, що Він хоче дати нам своє життя, дати нам вічне життя. Хочу Ісуса Христа спонукає нас поклонятися Ісусу Христу, визнавати Його своїм Господом, своїм Творцем, бачити, наскільки Він прекрасний в своїй любові, в своєму смиренні, в тій своїй праці, яку Він робить, тяжкій праці, яку Він робить задля того і зробив багато вже задля того, щоб ми з вами були спасені, тому що ми з вами абсолютно залежимо від Ісусового «хочу», тому що ми абсолютно з вами залежимо від того, що робить Ісус Христос задля нашого спасіння. Взагалі нічого немає в спасінні з того, що ми зробили, але ж ми маємо спасіння через Ісуса Христа. І це спонукає нас змирятися перед Ісусом Христом, це спонукає нас бути смиренним, розуміючи, що не на нас будується наше спасіння, не ми дали собі вічне життя, а саме Ісус Христос прийшов і дав кожному віруючому вічне життя. Тому що ми маємо вічне життя не тому, що ми захотіли його мати, а тому, що Ісус Христос захотів нам дати вічне життя через віру в Ісуса Христа, так само, як Він захотів зцілити цю прокажену людину. Тож наша увага з вами має бути не до свого «хочу», «я хочу», а до «хочу» Ісуса Христа. Тому що ми з вами схильні через нашу гріховність, через наш гріх, через наше серце. Ми схильні до того, щоб звертати увагу і базувати своє життя, і спрямовувати своє життя, відштовхуючись від свого «хочу». Я хочу цього, я не хочу цього, але цей уривок вчить нас, що наше життя по-справжньому спрямовується до розвитку, до вічного життя, до зцілення, до нового життя, до майбутнього, справжнього майбутнього. Не через наше «хочу», а через «хочу» Ісуса Христа. Тож хочу Ісуса Христа, бажання Ісуса Христа, любов Ісуса Христа, благодать Ісуса Христа, вона має надзвичайне значення в нашому житті, тому що саме на цій благодаті, на бажанні Ісуса Христа ми з вами стоїмо, на бажанні того, на кого ми не можемо впливати, на бажанні того, хто нас створив, хто дає нам вічне життя, на бажанні того, хто є суддею усього Всесвіту і кожної людини. І саме на бажанні цього Бога нашого Спасителя Ісуса Христа ми з вами стоїмо через віру в Його замісну жертву. Тож сьогодні цей уривок, він ставить перед нами таке запитання: чи є «я хочу» задає напрямок моєму життю, чи моє «я хочу», чи Ісусове «я хочу».
Цей прокажений чоловік не казав Ісусові: «Я хочу, щоб ти мене очистив, зроби в моєму житті так, як я хочу». Навпаки, він запитує у Ісуса Христа, розуміючи, що абсолютно залежить від бажання Ісуса Христа, якщо ти хочеш. Так і ми з вами в своєму житті маємо запитати собі, на чиє «я хочу» ми покладаємося, чи на своє «я хочу», чи на Ісусове «я хочу», чи є бажання, чи є «я хочу» важливіше для мене, доленосніше для мене, добріше для мене в моєму серці, як я сприймаю своє «я хочу» і як я відношуся до Ісусового «я хочу». Тож цей уривок вчить нас покладатися на Ісусове «я хочу», шукати того, щоб бажання Ісуса, воно було фундаментом нашого життя, щоб ми стверджували своє життя, щоб ми стверджували своє спасіння, щоб ми стверджували своє задоволення не на тому, що я хочу, щоб ми з вами розуміли, що ми з вами міцні не тим, що відбувається так, як я хочу, а ми з вами стверджені в новому житті, в вічному житті, в спасінні через те, що Ісусове «я хочу», воно відбувається в нашому житті. Тож нехай Дух Святий відкриває нам усю красу Ісусового «я хочу», Ісусової любові, Ісусової благодаті, Ісусового бажання змінити наше життя, зцілити наше життя, дати нам нове життя, яке перебуває в Ісусі Христі. І саме для цього ми з вами будемо продовжувати і далі читати Євангеліє від Луки разом, тож запрошую кожного з вас доєднуватися щодня до цього читання. А також запрошую вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, що якомога більше людей пізнавали Ісуса Христа, зростали в спасінні, зростали в новому житті, яке дає нам Ісус Христос, в любові до Ісуса Христа, а також знаходили своє спасіння через віру в Ісуса Христа і вічне життя, і прощення своїх гріхів через віру в Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.